Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми знову на стелажі у мами роздивляємося орхідеї. Нещодавно було відео про те, що орхідеї на стелажі потрапляють від кліща. Дуже дякую вам за підтримку, що писали, чим ви обробляли, чим лікували, якою профілактикою користувалися для того, щоб кліщі не потрапили на ваші рослини. Фітофором я профілактично, звісно, обробляла. Актара не працює з кліщами, це взагалі ніяк. Я користувалася нею на самому початку, коли побачила, ні. Актара в цьому не помічник. Дякую, що порекомендували Оберон, обов'язково собі його придбаю, як побачу, щось ходила по магазинах, не бачила. Треба буде пошукати ще краще, замовляти в інтернеті. Ну, дуже дорога доставка. Треба буде пошукати, що я в Харкові не знайду цей препарат. Треба буде мені просто спеціально цим зайнятися. Ну що, сьогодні всіх я душувала дуже гарно, закриту систему, звичайну систему, виливала водичку, тому що, ну як ще прибирати? Кліщі ще прибираються механічно, обов'язково, тому що вони просто заїдають рослину. Люблять шиї, люблять зворотній бік листочків, люблять молоді листочки. І з того, що гарного, що сьогодні я побачила. Дітка у орхідеї Morning Breeze росте, і Morning Breeze нарешті собі почала ростити коріння. Нарешті. Як там би не було, весна відчутна, весна вже йде. Як би не було дуже холодно на вулиці, орхідеї і тут на стелажі, і в мене на стелажі відчувають весну. Відчувають, ростуть в них корінчики, листочки, подивіться на оце, яка краса. Також зростає дітка у орхідеї Мустерія. Дуже гарно вона виглядає, ну, чудово. Заливала я всі горщики водичкою, гарно душувала, зливала водичку. У мене тут на стелажі дуже таки тепло, дуже тепло, гарно йде циркуляція повітря. Я думаю, що навіть якщо я сильно перезволожила таким методом, що орхідеї дуже гарно просохнуть швидко. Я не думаю, що тут будуть якісь проблемки. Йдемо на другу поличку. Тут у нас теж таке орхідейне царство, яке у нас не квітне. До речі, хотіла вам ще показати про те, що поки я мила всі свої орхідеї, я знову ж таки впевнилась в тому, що дуже багато сортів орхідей мені невідомо.
І я дуже очікую від них цвітіння. Мені хочеться побачити, що скривається за цими зеленими хащами. Ось, наприклад, давайте будемо дивитися. Ось це сюрприз від Мікі, невідомий. Оце орхідеї оцінки по сто гривень, то що я купляла. Невідомо. До речі, в мене з оцінок, це що я купляла п'ять штук, три вижили і в гарному стані, дві одразу пішли в орхорай, в них там були проблемні шиї. Якось це не було видно. В домашніх умовах це одразу якось проявилося. Ця орхідея невідома, ця орхідея невідома. Ось в мене на одній поличці невідомих п'ять орхідей. Одразу вам тут показую, що, да, що є таке. Дуже цікаво, що ж там ховається за ними, побачити все ж таки цвітіння цих рослин. Давайте спустимося сюди. Із цієї оцінки в мене орхідея Рон, була підписана вона. Вона пробудила два квітоноса, які я відрізала. Це біла рожева орхідея, ось так вона виглядає. А оце, зараз тут вимкну фіто, щоб... Ага, так погано видно, напевно. Тут в мене орхідея Йорк, мамина улюблена біла орхідея, ось такі в неї чудові бутони. Знову тривога в нас, сирена волає. Тут знову такі у нас зелені хащі, але ж потихеньку-потихеньку будуть щось квітувати. Подивіться, як гарно тут ростять корінчики. Я знаю, що це орхідея рожевий бігліп, яка саме не знаю. Це теж буде для мене свого роду сюрприз. Від Цвіташку купляла. Тут в мене Карибська Марія ростить і листочок, і корінчики. Дуже гарно. Sunset Love. Потихеньку, потихеньку розкуклюють орхідеї свої корінчики. Дуже мені подобається, що орхідея Б'юмонт. Ось. Тут потихеньку вже корінчики ростуть. Я думаю, що може вона і виживе. Ви бачите, що вона в такому стані. Сеншн діточка гарно ростить. Орхідея Art Nouveau теж от ростить другий листочок, там корінчики вона наростила. Дуже гарно, дуже гарно, потихеньку орхідеї ростуть. Та орхідея, яка в мене перша піймала кліща, це в мене Love Passion, еліксир кохання. Вона дуже подібна з Леодоркою. Ну так, в принципі, коріння тут є таке. Я її гарно сьогодні протушувала, все вимила. Можливо, вона ще й виживе якось. Ви бачите, листочки як тряпочки. Да, от тут є сліди від укуса, від кліщів. Ну, кліщ, він такий, якщо він же ж кусив, це ж нікуди не діваються всі сліди від нього.
Тут потихеньку, потихеньку, до речі, постраждала ще від кліща моя орхідея Форест, це біла з червоною губою. Ось тут. Сподіваюся, що вона <laughs> все-таки теж мене виживе, все буде добре. Не хочеться мені втрачати мої орхідеї, тим паче ті, які суперові, гарні і такі, які гріють мою душу. Також у нас тут дві полички зелених, зелених хащів. І давайте будемо переходити на те, що у нас квітує. Ну що, давайте дивитися, що тут такого чудового в мене є. Підсвітку я фіто виключила, щоб показати вам красу. Ну, давайте. Ось очікує оця орхідея на пишне домашнє цвітіння, це Нарбоне, буде аж одна квіточка. Це в мене орхідея, боже, Меліса, згадала. Теж пишне домашнє цвітіння, цілих дві квіточки, вже майже відквітає. Така вона, кожен раз вона різна, максимально. Також в мене пишне домашнє цвітіння у дикого котика. Тут така рюшиста квіточка в цей раз в нього квітує. Щось він підвтратив тургор. Забула його вчасно полити. Ну, нічого, сьогодні всі орхідеї в мене гарно политі. Кому треба було, досипала тут кори. Ви бачите, тут потихеньку от на шийках пробуджуються корінчики. Це в мене, до речі, полярний мішка. Дуже обожнюю цвітіння цієї білої орхідеї, вона неймовірно гарна. Так, тут у мене Манхеттен. Ось така гарна красуня. Вже одну квіточку відсушила, але ну, вона дуже максимально така цікава орхідея. Мені подобається. Колись в мене було таке пишнюче цвітіння. Ой, просто такий був гарний каскад. Ну, нічого, буває все колись. І пишне цвітіння, і таке скромне, але не менш привабливе. Тут у мене орхідея Согорелекс, дуже мені подобається. Сьогодні нарешті в нас, знаєте, хоч і холодно, але трошки є сонечка, і орхідеї відчувають і ароматять. І ароматять, мені це дуже подобається. Сьогодні ходила, показувала всі орхідеї мамі, кажу, дивися, що в тебе квітне. І така орхідея, і сяка. Дивися, як вони різноманітно виглядають, які вони ароматні. Це ходила, їй показувала, трошки піднімала настрій, тому що вона постійно працює. А отак, щоб тикнути, показати, мама, дивись, яка в тебе краса, це треба оце мені робити. Тут теж в мене квітує, як і в мене, так і в мами на стелажі квітує Пінк Фламінго. Це мій Пінк Фламінго, який був мій <laughs> ізначально, в такій великій посадці. Сьогодні теж його гарно замочила, пролила. Ось квітує так само, як і в мене, на два квітоносика, але чогось я не знаю, не відчуваю аромату ні свого, ні в цього.
Ну, ось таке діло. І зараз хочу вам показати ту орхідею, яка мене просто вражає. Це орхідея Soft Touch, ніжний дотик. Якщо я не плутаю переклад. Ось ви на неї дивитеся. Я вже казала про те, що вона ароматна. Сьогодні, коли я її несла душувати, я прям несла її, і оці квіти були біля мого обличчя. Вони такі, знаєте, були як липкуваті, ніби медом намазані. І аромат такий в неї, як гострий перчик чилі з медом. Такий трошки пікантний, солодкий аромат. Максимально приємний. Ну, вона така, ви бачите, така пікантна орхідея. Дійсно дуже-дуже приваблива. От я зараз її кручу в руках, вам показую, і я прям не можу. Настільки аромат приємний, настільки вона приваблива. Подивіться, яка це розетище. Це була куплена орхідея мною, як відквіташка. Сорт був пробитий на горщику, тому я знаю, чого я очікувала. Я загуглила одразу цей сорт і розуміла, що це буде така помаранчева мультифлора. І я не уявляла, що вона буде такою шикарною, ароматною і пишноквітковою, і взагалі такою чудовою. В інтернеті фото було не дуже, але подивіться. Вони, до речі, чимось схожі з Пінк Фламінго дуже. Подивіться, у них ось губи такі подібні губи, дуже подібні, але водночас і максимально різні. Ось так тут в нас по цвітінню. Небагато, але і немало, знаєте. Якщо порівнювати з, з іншими поличками, де просто все зелене. Ну, до речі, ще й багато хто відквіт. Я ж, від, я ж відрізала цвітіння у бургунді, у меліон орхідеї. Потихеньку, потихеньку готуємося вже до квітоносиків, які будуть зовсім скоро закладатися. А тим часом орхідеї починають нарощувати нову листову масу, кореневу. Це теж немало важливо для орхоманів, для цінувачів цих чудових видів орхідей, як фаленопсиси. Сьогодні трошечки вам таке показала.
І трошки перестановку, так я їх придушувала. Вже гарно попротирала їм точки росту, обов'язково, тому що може там скопчуватися водичка і бути загнівання орхідеї. Я їх максимально гарно все повимакувала серветками з точки росту. Тут в мене не прохолодно, дуже тепло в кімнаті, гарно е, циркулює повітря, то я ж думаю, що буде все з ними чудово. Ось такі сьогодні були в нас новини. Показала, розказала. Дякую вам за увагу. Всім бажаю гарного дня, тихої ночі. Ще побачимося на моєму каналі.